Друзяки, всім вітання! Мене звати Олександр, ви на каналі WoodMyS. Сьогодні таке невеличке відео буде про те, як я підсушую матеріал для роботи. Зараз я вам покажу і розкажу більш детально. От бачите, оце в мене так підсушується матеріал. Можливо, хтось буде сміятись, можливо, хтось буде казати, як же ж техніка безпеки, те, се. Я вам скажу так. Вмикаю я цю сушку тільки на вдень. На ніч я її вимикаю. Хтось скаже, що ну, тоді матеріал не підсушується нормально. Я тут сушу вільху, і повірте, підсушується він дуже добре. Отже, в мене тут є ось такі касети зроблені. Ну, ось так. Ширина 50 і довжина 75. І, в принципі, мені вистачає. От я тут небагато, якраз стільки матеріалу, скільки мені потрібно, підсушую. У мене ось тут є регулятор температури. І я собі підсушую вільху в такому легенькому, м'ягенькому режимі. Це перший режим, який я вибираю від 35 до 40 градусів. Це я вчора сушив так цілий день. Сьогодні я вже підняв від 45 до 40 підсушую. Ну, тут, наприклад, виберемо. Так, тут максимально 45, а тут максимально 40. Ну, то це я зараз в такому режимі буду сьогодні сушити, завтра. В принципі, в мене тут 6 касет загальною потужністю виходить десь близько 1 кВт. Ну, там плюс-мінус більше. І скільки часу я буду його сушити, то це десь приблизно тиждень. В такому режимі, як я сушу. Я вам скажу, що досить таки непогано виходить підсушувати. Ну так, звісно, електроенергія затрачається. Але, бачите, от йде конденсат, видно. Зараз тут вихідні дні. І я собі зробив таку опору, щоб мінімально торкалось дошок. Тому я вам можу сказати так, що такий варіант для підсушування матеріалу дуже-дуже хороший. Зокрема, навіть якщо взяти, просто порізати планками, уже розрізати там, наприклад, 2 на 5 планочки, їх всі виложити і підсушувати, то це буде набагато швидше. Але мені не такі планки треба, мені досить такі широкі дошки потрібні, і тому я вирішив, що буду підсушувати самі доски. Вологість дошок була 13%. Я буду їх тримати, поки мені буде там 8%. І так як я вже сушив не раз вільху цими шістьма касетами, я трошки більше одного куба сушив. Ну, 2 тижні я його сушив. І воно мені висушило вільху до 6%. Ну, тобто, і при цьому вона не потріскала. Не потріскала і не покрутило її, бо я дуже переймався за те, що саме її може покрутити. Тому от такі касети. Ага, ще хочу сказати, що ці касети, це вони йдуть для саун. Якщо і максимальну температуру вони можуть розвивати, якщо я не помиляюсь, 70 градусів. Ну, максимум, що я їх розганяв, це було 65. Більше 65 я не піднімав. Тому, якщо комусь було от корисно, то, будь ласка, там напишіть, що вам було таке корисно знати. Або навіть, можливо, порекомендуйте. Про техніку безпеки я вам кажу. Можете не писати, тому що я її вмикаю тільки на один день. Тобто світловий день. І все.